Не соромно? Це не соромно вам?
Мене запитали, чи мені не соромно? Соромно. Соромно, що такі, як Гетманцев, продовжують працювати в цьому залі. Соромно, що вони потрапили до лав парламенту України. Соромно, що такі займають такі відповідальні посади, кришуючи російський скраплений газ, кришуючи податкову, кришуючи митницю і обираючи між патріотизмом і математикою, математику в торгівлі з Росією, там, де сидить його керівник Сівкович, про якого він забуває сказати в цій залі. Мені соромно, що сьогоднішній парламент знищує український бізнес. Мені соромно, що український парламент планує вводити мобілізацію жінок. Мені соромно, що тут навіть йдуть розмови про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Мені соромно, що бюджет, за який ви проголосували, наповнений кредитами, гарантії яких не факт, що будуть. Мені соромно, що ви не думаєте про те, що сьогодні гинуть люди і в прифронтових містах, і в лавах Збройних сил України. Мені соромно, що не виділив парламент грошей напередодні повномасштабного вторгнення армії. Мені соромно за розмінований Чонгар. Мені соромно за побудовану дорогу до ЧАЕС, по якій маршем пройшли рашисти і дійшли до Києва. Мені соромно за те, що не давали згоду на підрив мостів, думаючи, що там теж люди. І вони доїхали, і перша лінія була на околицях міста Києва. Але мені не соромно, і я пишаюся українським народом, який, не дивлячись ні на що, вистоїть, переможе, переможе всіх ворогів. І, на жаль, і тих, хто сидить в цій залі, і тих, хто сидить в інших державних будівлях. Переможе і відбудує країну, не дивлячись на те, що сьогодні повна профанація і дуже часто або ідіотизм, або робота на ворога. Переможе і поверне людей, які виїхали за кордон, тому що це українці, і вони мають будувати Україну. Поверне тих, хто буде думати про майбутнє держави, почне будувати свою країну. Країну без невігласів, країну без дурних ідей, країну без корупції і країну, яка дійсно буде державою. Державою, яка буде заслуговувати повагу во всьому світі. І тут більше не буде зрадників, які між державою і математикою будуть обирати власну корупцію. Дякую.